Я вирощую крокус посівний осінній сатівус, тобто шафран. Минулої осені мій шафран дав кілька буквально квіточок. Але коли я перший раз посадила цибулину, коли замовила і прийшов мені замовлення, я посадила, і в перший рік в мене всі цибулини дали прекрасні квіти. А минулої осені взагалі ну, кілька крокусів заквітло. В чому причина? А причина ось у чому. Я посадила крокуси на глибині всього п'ять-десять сантиметрів, до десяти сантиметрів. Друге, я крокуси не підживлювала нічим. І третє, це крокуси не поливалися. От як вони посадили їх, так вони й росли. У липні місяці я викопала свій крокус. Звичайно, урожай був дуже незначний. В основному ось такі цибулинки. Ось цибулини мого крокусу. Але це зовсім не ті, що я чекала. Дуже багато були маленького крокусу, ось такого. І взагалі ще меншого. І так ми вияснили причини, чому у мене крокус не вдався. Сьогодні я висаджую свій крокус, мій крокус, на глибину двадцять сантиметрів. Я поробила ямки, заміри зробила і ось так просто кидаю цибулинки. У мене є така мірочка, я зробила от двадцять сантиметрів. Якраз виходить двадцять сантиметрів. От заміряємо ми. У нас двадцять сантиметрів. Так, двадцять сантиметрів. Чому двадцять сантиметрів? Бо весною, коли проходить вегетація, цибулини весною нарощують маленькі цибулинки. Та цибулина, яку ми посадили, вона втрачає свої здібності до, до зросту, нарощуються нові цибулинки. Припиняється вегетація цибулини, коли температура на рівні цибулини в ґрунті перевищує вісімнадцять, плюс вісімнадцять градусів тепла. Отже, висновок, що глибина посадки крокусу впливає на якість самого крокусу і на якість квітування. Слідуючи для шафрану головне – це підживлення. Ранньою весною шафран необхідно підживити. Дати азот, фосфор, а вже потім калій плюс мікроелементи. Але на самому початку, тільки, тільки-тільки починає тепліти весною, дати такі добрива, які стимулюють ріст, тобто стимулятори росту. Слідуюче, це третє – полив. Третя умова для шафрану – це полив. Весною бувають засуха, І взагалі на протязі цілого літа засуха. Нам потрібно давати полив тоді, коли ми відчуваємо, що цибулина може пересихати. Отже, такі ось умови стимулюють прекрасний урожай, і коли вже в слідуючу от осінь, коли наступає холод, наступають холода, то, ну, прекрасне квітування. Я вважаю, що крокус – це рослина дуже-дуже цікава. Не і цікава, і дуже корисна, надзвичайно корисна. У нас в Україні вже багато вирощують фермери на великих площадях шафран і мають значний успіх на європейських ринках. І вона того вартує, щоб вирощувати кожному на своїй присадибній ділянці.
Бабуся, а що ти плануєш потім е, го- виготовувати з шафрану чи пити чай?
Ой, шафрану чай пити.
Мгм.
<laughs> Буду, ну, випічку робити, ну, якісь страви готувати. Так що шафран можна використовувати. І потім це шафран, ви не той, що купуєте, можливо, там з Ірану, з Італії чи з іншої якоїсь, навіть тої Індії вирощують шафран на дуже великих площах земельних. Ви будете знати, що це ваш дійсний, вирощений вашими, на вашому городі, і він буде якісний, смачний. Мого шафрану не вистачить на ту заплановану грядку, яку я хочу висадити. Я замовила іще шафран, чекаю замовлення, не сьогодні-завтра прийде моє замовлення, і я висаджу кілька грядок. Уже коли заквітує, десь у листопаді, на кінці жовтня, я обов'язково покажу результат роботи саме заглиблені бульби, цибулинки на двадцять сантиметрів. А зараз ми садимо. Приймаємо нашу мірочку. Тут уже я заміряла двадцять сантиметрів. До речі, якщо цибулина шафрану впаде якось, ну, нерівно, навіть збоку чи навіть перевернеться, не хвилюйтеся. Шафран обов'язково дає ростки, як би він не лежав. Ось садимо наші цибулинки. Це мій, який виріс. А ось оці маленькі цибулинки, які ну, зовсім маленькі, вони в цьому році вже не заквітують, а через два-три роки, ось такі маленькі. Через два-три роки, але як все одно я посажу. От бачите, як це при вегетації, от вона поділилася, але дуже маленькі. Ці не заквітнуть в цьому році. Ось ця ще заквітне, ця, можливо, заквітне. Ну, ми їх садимо. Садимо. Вибираємо де такі побільші і присипаємо. Ось такий у нас шафран. Будемо чекати. Бажаю всім спокою і натхнення. До зустрічі!